Доброго дня! Вашій увазі декілька цікавих фактів про ранкову зарядку. Вранішня зарядка корисна як для дітей, так і для дорослих будь-якого віку. Вона потрібна кожній людині, аби після сну організм підготувати до праці. Ранкова зарядка в жодному разі не є тренуванням. Вона полягає в тому, аби організм прокинувся і зарядився енергією на цілий день, на подальшу роботу. Стародавні китайці стверджували, що п'яти-десятихвилинна ранкова зарядка замінить півгодинне тренування в день. Обов'язковою умовою для виконання зарядки має бути ваше бажання. Якщо такого нема, краще не робити її, бо через день-два набридне. Для ранкових вправ не потрібно багато місця, а стільки, щоб ви могли лягти з витягнутими ногами, підстеливши килимок. У жодному разі не робіть її на незастеленій підлозі. Ви можете захворіти або отримати травму. Вправи тривають три-п'ять хвилин. Кожний рух виконують два-три рази, особливо маленькі діти. Цього достатньо. Після п'яти хвилин вправ, якщо є час, можна зайнятися швидкою ходьбою або бігом на місці. Після зарядки перейти до водних процедур. Декілька правил ранкової зарядки. Перше. Виконуй вправи у гарно провітрюваній кімнаті і одночасно загартовуйся. Друге правило. Зарядку можна проводити з предметами, будь-якими, з книгою, з зошитом, з рушником або, наприклад, з улюбленою іграшкою. Третє правило. Бажано робити зарядку під музику. Це дуже весело і цікаво. Четверте правило. Одяг для зарядки повинен бути легким. Про користь ранкової зарядки ми звикли чути від лікарів та по телебаченню. Також зарядку проводять в дитсадках та школах. Найкращий спосіб повірити, що ранкова зарядка ефективна, це перевірити її результат на собі. Якщо, якщо ти готовий, то починай з завтрашнього ранку. Починати робити ранкову зарядку ніколи не пізно. Лікарі кажуть, що результат можна відчути вже через тиждень після виконання. Можете перевірити це на собі.
Бажаю успіхів, бажаю вам здоров'я та наснаги. До побачення!